Частинами з літургії Михайла Кречка розпочав концерт Академічний камерний хор «Кантус». Концертом ушановують сторіччя з дня народження хорового диригента, композитора та педагога. Михайло Кречко писав духовну музику такою, щоб її могли виконувати в церквах.
Літургія його дуже така світла, просвітлена, звучна, написана дуже просто, дуже мило, дуже органічно, природньо. От. І я не так давно дізнався, що, очевидно, він задумав цю літургію, щоб її могли співати в церкві на літургії, щоб це було доступно тим церковним непрофесійним хорам.
У тисяча дев'ятсот сорок шостому році в Ужгородському Хрестовоздвиженському греко-католицькому кафедральному соборі в Михайла Кречка з'явилася мрія.
Він навчився в духовній семінарії Ужгородській. От, і будучи, вже навчаючись, він у сорок шостому році керував літургією в кафедральному соборі, не своєї. І він мріяв, написавши цю літургію, що на п'ятдесятиріччя виконання, його виконання в кафедральному соборі, тобто в сорок шостому році, на п'ятдесятиріччя, це дев'яносто шостий рік, він виконає цю літургію в Ужгороді, в кафедральному соборі на службі, на літургії. Але в дев'яносто шостому році він помер.
Обробки Михайла Кречка унікальні й тим, що прагнуть зберегти народне виконання.
Взагалі, репертуарна політика в цьому відношенні на той час була революційною. Він від людей збирав твори, пісні і намагався винести їх на сцену так, як їх співають в народі, в цю манеру, щоб це не було якесь концертне виконання, а таке виконання навіть на один голос, навіть на два голоси, і обробки, які би не заважали цьому.
Послухати хор «Кантус» та дізнатися більше про Михайла Кречка прийшли й студенти.
Для мене кантус мене як переносить їхнє виконання, їхня музика от в ту епоху чи в ті слова, які вони передають. Зокрема, сьогоднішній концерт мене дуже зацікавив тим, що там є твори, які я диригую, тому що я хоровий диригент. Це «Сон Стеценка», Михайло Кречка, ми співаємо «Ой на плаю». І мені дуже цікаво порівняти, як співає наш студентський колектив і як виконує це професійний хор.
Прийшла на концерт послухати рідний Кантус, коли співала в цьому колективі. Ну а Михайла Кречка ім'я дуже відоме, наш корифей, і дуже ми пишаємося, що він має коріння саме з Закарпаття. Краса цих обробок в тому, що вони прості. В простоті завжди знаходиться щось дуже обдароване і щось дуже таке, яке вражає. Взяти обробку «Ой на плаю», дуже багато вже виконань було цієї пісні. І на закарпатському хорі, і в кантусі вона дуже як перлина і для одного, і для другого колективу. Простота і якась така мудрість в народній пісні, і якраз Михайло Кречко передає це.
Уперше хор «Кантус» виконав і твір «Горить моє серце», який написав на вірш Лесі Українки композитор Михайло Довганич. Він, до речі, теж був на концерті.
Я слідкував за аплодисментами і за залом і дивився, як приковано до, до цієї чудо, чудової пісні української е, е, наші люди. Бути в програмі такого е, концерту, е, то для мене велика честь. І добре, що я із Лесією Українкою якраз вписався сюди. І якщо воно людям подобалося, то це дає мені ще наснагу. <laughs> І, і хочеться писати і творити у цьому ну, прекрасному Божому дарі, який називається народна українська пісня.
А на завершення хор «Кантус» виконав і коломийки в обробці Михайла Кречка.
В нього є обробки пісень вже київського періоду, коли це вже обробки більш концертного плану, українських пісень, відомих пісень. Навіть коломийки – це його такий експериментальний твір, який він зробив сюїту з коломийок, вже трошки використовуючи такі засоби сучасні, сонорні, звукові, і ігрові і так далі. Тобто вона дуже різноманітна.